Терористи продовжують гатити по українським містам. На жаль, знову багато постраждалих серед мирного населення. Під ударом схід Харківщини, Покровськ, Нікополь. Не стихають канонади вибухів і на Херсонщині, та досі загострена ситуація на прикордонні Сумщини. Про наслідки обстрілів дивіться далі у випуску на каналі "Сейчас". З вами у студії Софія Кожевник. І перш ніж розпочнемо, підпишіться на наш канал. А ми перейдемо до деталей. Росіяни завдали ударів по населеним пунктам у Харківському районі. Попередньо ракетами С-300, повідомив керівник ОВА Синєгубов. В регіоні триває повітряна тривога. Пошкоджено ліцей та житловий будинок. Під ударом села Липці та Козача Лопань є руйнування. Пошкоджено два приватних будинки, адміністративну будівлю та складські приміщення. Пізніше стало відомо, що ворог гатив і по Куп'янську з РСЗВ. Внаслідок цього був пошкоджений будинок, а з-під завалів якого дістали 61-річну жінку. Наразі її госпіталізовано в лікарню. У неї травмована стопа. Покровськ на Донеччині знову під ворожим вогнем. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Росіяни двічі обстріляли місто і влучили в адмінбудівлю. Горіли гараж та автомобілі. За попередньою інформацією, під завалами людей немає, однак є постраждалі. Горіло на площі в 600 квадратних метрів. Через таку велику територію загоряння пожежникам довелося гасити вогонь близько 3 годин. Є інформація, що сьогодні ворог обстріляв Покровськ ще й балістикою. Атакували росіяни і Дніпропетровщину, влучили по Нікополю. У місті пошкоджені 13 приватних будинків та 6 господарських споруд. Вибиті вікна та шибки. В деяких помешканнях пішли тріщини на стінах та позносило дахи. Стіни зрешечені осколками. Також пошкоджені 6 автомобілів, лінії електропередач та газогін. Внаслідок ворожої атаки загинув 45-річний чоловік. Поранення отримали 16-річна дівчинка та 66-річний чоловік. Не вгамуються окупанти на Херсонському напрямку. За минулу добу противник здійснив 112 обстрілів, а випустивши 671 снаряд з мінометів, артилерії, градів, танків, БПЛА та авіації. З них один був ракетний. По місту Херсон ворог випустив 79 снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області та у підприємство в області. Через російську агресію, на жаль, загинула одна людина, ще 5 дістали поранення. Шахед атакував Миколаївщину. Цю єдину ціль, на щастя, було збито, про що повідомили в прес-службі повітряних сил. Також ворог намагався вдарити по області двома ракетами Х-31П, які втратили бойову спроможність ще у повітрі. Руйнувань та постраждалих, на щастя, немає.
Проте менш пощастило Миколаївській області. Там під артилерійським ударом був Очаків та село Куцуруби. Пошкоджено техніку та приміщення. Вже вкотре не дають спокою жителям прикордонних населених пунктів на Сумщині. Вночі росіяни здійснили 3 обстріли. Зафіксовано 7 вибухів з мінометів. Обстрілів зазнали Великописарівська та Зноб-Новгородська громади. Зараз же Україною шириться повітряна тривога. Відомо про загрозу застосування балістичного озброєння в Харківській, Дніпропетровській та Донецькій областях. Посилення протиповітряної оборони обіцяє президент України Володимир Зеленський. Нині триває робота з нашими партнерами. Є певні напрацювання з Німеччиною. Також глава держави сподівається на прогрес в ухваленні рішень Сполученими Штатами.
Працюємо з усіма партнерами і для того, щоб цього місяця Україна отримала достатній обсяг оборонних пакетів. Зараз вже маємо черговий оборонний крок Німеччини для України. Це ракети для ППО, це артилерія калібр 155, а також інші необхідні речі. Дякую. Дуже вчасний пакет. Чекаємо таких кроків і від інших наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів. Щоб і цієї зими, як минулої, російський терор ні у чому не міг виграти.
Знаємо про гальмування США ухвалення військової допомоги Україні, яку розглядатимуть зовсім скоро, а саме в січні. Як гадаєте, чи підтягнуться до своїх німецьких колег американці та яку б хотіли отримати в першу чергу зброю? Напишіть свої варіанти внизу під цим відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал Сейчас. Нагадую про дзвіночок, теж натискайте і матимете джерело оперативних новин від нашої команди. Далі у випуску більше деталей про обстріли нашої країни в перші дні нового року. Це відео можете не ставити на паузу.
Знову ворожа армія запустила свої ракети по Харкову. Били по житлових кварталах, поряд із будинками є влучання. Тероризували також окупанти низку інших регіонів нашої батьківщини. Про наслідки розповім у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до головного. Пізно ввечері 2 січня російські терористи вчергове атакували місто Харків. О 22:40 та 22:42 окупанти влаштували обстріли попередньо ракетами С-300. Мер Ігор Терехов близько 23-ї години повідомив про приліт поряд із житловим будинком. Вибиті шибки, інформація щодо потерпілих уточнюється, написав він у Телеграм. Виявлені пошкодження цивільної інфраструктури, додали і в ОВА. Одна з ворожих ракет влучила по школі Основ'янського району. Частина двоповерхової будівлі обвалилася. Загалом заклад освіти має площу 1000 квадратних метрів. Крім цього, надзвичайники зафіксували пошкодження корпусів дитячого садку. Ракетний удар також пошкодив підземний водогін, додають рятувальні служби.
А у сусідніх житлових будинках вибито вікна. Зазначається, що рятувальники провели обстеження навколишніх будинків, в одному із яких виявили чоловіка, заблокованого у своїй же квартирі. Надзвичайники деблокували вхідні двері, понівечені вибуховою хвилею. Із мешканцями постраждалих будинків працювали психологи Державної служби України із надзвичайних ситуацій. На щастя, загиблих та травмованих немає. Додам, що найбільш масований удар місто пережило напередодні зранку. У результаті комбінованої атаки постраждали 62 людини, з них шестеро – це діти. Одна жінка загинула. Наразі у медзакладах міста перебуває 28 осіб, з них четверо дітей, двоє дорослих у важкому стані. Атакували у ніч на 3 січня також і Херсонську, Запорізьку, Чернігівську, Сумську, Донецьку, Миколаївську та Дніпропетровську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Зокрема, двоє загиблих у селі Плавні під Запоріжжям. За словами голови місцевої ОВА Юрія Малашка, ворожий артилерійський снаряд забрав життя 54-річного чоловіка та 63-річної жінки. Крім того, окупанти гатили по 23 населених пунктах області. Там зафіксовано 134 удари. Зокрема, 110 артобстрілів прийшлися по території Залізничного, Новоданилівки, Левадного, Щербаків, Полтавки, Лугівського, Роботиного, П'ятихаток, Лобкового, Плавнів та інших прифронтових міст і сіл. Поранення отримала 76-річна оріхів'янка. По Херсонщині за минулу добу противник здійснив 121 обстріл, випустивши 552 снаряди із мінометів, артилерії, градів, танків, БПЛА та авіації. Лише на саме місто Херсон ворог витратив 44 снаряди. Окупанти поцілили у житлові квартали населених пунктів області, медичні установи, адмінбудівлі, навчальні заклади, бібліотеку та станцію у Херсонському районі. Також влучили у завод у Бериславському районі. Одна людина дістала поранення. Загарбники намагаються пристосуватися до поточних можливостей українського повітряного щита, аби навчитися обходити його та завдавати максимальних жертв та руйнувань. Про це пишуть у Американському інституті вивчення війни. У Збройних силах України так само не виключають, що терористичні війська РФ готуються до нових масованих обстрілів. Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк попередила українців, що загарбники можуть завдати удару із настанням морозної погоди. Далі цитую. «Ворог не зупинився. Варто усвідомлювати, що небезпека не минула. Необхідно бути готовими до того, що треба буде реагувати на сигнали повітряної тривоги дуже оперативно, переходити в укриття, мати при собі необхідні речі. Треба розуміти, що після масованих атак можуть бути наслідки, такі як вчора, 2 січня, були зафіксовані. Зникало електроживлення, водопостачання, тепло. Передбачити подібний розвиток подій необхідно, наголосила речниця.
Але є хороші для нас повідомлення. На тлі масованих атак росіян Україна та США домовилися про посилення української протиповітряної оборони. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак провів телефонну розмову із радником президента Штатів із національної безпеки Джейком Салліваном. І під час цієї бесіди лідери обговорили наслідки нещодавніх масованих обстрілів території нашої держави із боку Росії з використанням різних видів ракетного озброєння та дронів камікадзе типу «Шахед». Керівник ОП висловив щиру подяку команді президента Байдена за всі зусилля, спрямовані на якнайшвидше ухвалення Конгресом США необхідного Україні пакета допомоги. Так само нам допомагатиме Польща. Наведу слова глави МЗС країни. Ми повинні відповісти на останню атаку РФ мовою, яку розуміє Путін. Потрібно надати Києву ракети дальнього радіусу дії, які дозволять Україні знищити пускові майданчики і командні центри. Кінець цитати. Скажу більше, Україна і сама не збирається пасти задніх. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль обіцяє, потужності оборонно-промислового комплексу України цьогоріч зростуть у 6 разів. Виробничі потужності українського ОПК оборонно-промислового комплексу у 2023 році зросли втричі. Амбітна ціль на поточний рік – зростання у шестеро. Потреби на цей рік 37 мільярдів доларів. Розраховуємо на допомогу партнерів. А як вважаєте ви, чи вдасться виконати цей дійсно амбітний план? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поставте свою вподобайку нашому ролику та підписуйтесь на канал "Сейчас", аби знати і бачити більше.